Національний мультипредметний тест щороку стає справжнім викликом для абітурієнтів. Хтось проходить його зі страхом, дехто із впевненістю та метою вступити до найкращих університетів. Та попри хвилювання завжди є ті, хто показує блискучі результати. Серед таких Владислав, який навчається на першому курсі Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Я отримав сто дев'яносто один бал з української та англійської мови, двісті балів з математики та сто дев'яносто сім балів з історії України. Я ґрунтувався достатньо так ґрунтовно. Е, Я розділяв навчання на такі певні блоки, і е, для мене це було таким квестом, який я мав пройти для того, щоб досягти успіху.
Абітурієнти, які набирають понад сто вісімдесят п'ять балів на Ен Ем Те, отримують шанс здобути президентську стипендію.
Оскільки я вважаю, що у майбутній нашій державі саме юристи будуть.
сімнадцятирічному Владиславу це вдалося завдяки наполегливій підготовці та мрії.
М, Я розпочав е, свою підготовку взагалі ще літом до початку навчального року, оскільки я вважаю, що підготовку до Ен М Т варто починати зарання, щоб мати більше часу ґрунтовно підготуватися. З дитинства мріяв здати З Н О, а тепер вже Ен М Т на такі високі бали, але що прям настільки я цього не очікував. Але я, я готувався, і я цього хотів, і у мене вийшло. Таке досягнення, як президентська стипендія, це для мене справді показник мого результату.
За таким успіхом стоїть не тільки віра в себе, а й неабияка підтримка рідних, що завжди мотивували рухатися вперед, вчителям, які сформували основу його знань, та дівчині за емоційне підсилення. А щодо грошей, Владислав планує їх витратити на саморозвиток.
Звичайно, я займався самоосвітою, але величезну роль е, у цій підготовці виконали мої вчителі. Витратити цю стипендію я планую взагалі на саморозвиток, на м, подальший розвиток моїх знань, моїх вмінь, моїх навичок, які в майбутньому допоможуть стати мені таким спеціалістом своєї справи.
Попереду в юнака нові здобутки та професійні перемоги і впевненість, якою він крокує до нової мрії – стати успішним юристом. Анна Паюк, Перший Подільський.